Моя машина в надійних руках. <laughs> Процес розпочався. Сподіваюсь, я вже сьогодні нарешті закрию це питання з цим ручником, тому що це для мене, знаєте, вже як такий тригер, як червона ганчірка для бика. Вже просто я не можу. Третій рік я їжджу на цій машині, і всі 3 роки я не можу вирішити питання з цим ручником. Я дуже сподіваюся, що це питання вже закриється. Зараз поміняємо ще тормозну жидкость, повністю всі масла. І бачите, отакий от ручничок. Уже все в зборі, оригінальні троса. І зараз ще Сереня вирішив мені трошки допомогти, хоче зняти карту на дверях. По-перше, вирівняти оцю дирку трошки, щоб менше було її так видно. І в мене щось тут дребіжить, коли грає музика, це так дратує, блін, то я попросив Серого, щоб він подивився, може, якийсь проводок. В общем, саме головне, що процес розпочався. Дуже сподіваюся і вірю в те, що я це питання сьогодні закрию. Ну і заодне вже все повністю передивляться під капоточкою, всі там ремені, все послухають, все подивимося, поміняємо мастило і буду весну, літо ганять і горя не знать, якщо, звісно, її ніхто не купить. <laughs> В общем, я в очікуванні чуда. <laughs>